Що прийшов у світ величників спасти, якими я перший. Ще вірю, що це є саме причисте діло, то і це є сама чесна Твоя. Молюся хоче Тобі, помилуй мене, прости мені провинує, вільній і не війні, чи то схові, чи то в тілі свідомі і свідомі. І сподобання, неосудно, почаститися славій твої дань, Господи, на відпущення в моїх і життя вічна війна. Хоча і тайна, все на Божий причасник, комах мене сьогодні і прийми. Ворогам твоїм та тайном не розповім, цілування не давно твоє людях, але як розбійник, визнаю тебе. Помини мене, Господи, коли підеш у царство твоє. Нехай не осудине, Освіча, це святих твоїх дань, Господи, але націлення душі і діла мого.